Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це є Україна.
Моя Україна — це пісенька мами. Розлога лани колосяться хлібами. Вишневі садочки, лелеки на гаті, купають ставочки, хмаринки благаті. Моя Україна — це мамина ласка. Червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграє. Я краще в світі країни не знає. Україна є найбільшою країною Європи. Раніше вона разом з другими країнами входила до Радянського Союзу. Але 32 роки тому вона здобула незалежність. У нас з'явився свій прапор, герб, гімн, конституція та наші гроші гривні. У нас є народні символи. Де б ми не знаходилися, вони можна знати, що це українці. Червона калина, верба, рушник, вишиванка, віночок та писанка. Україна ніколи не погрожувала, не нападала на інші країни. Українці є любива нація. Але зараз нам доводиться здобувати свою незалежність зі зброєю в руках.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші, переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога. Та небесного тата прохаю, Отче наш нам пошли перемогу.
За нашу рідну Україну, що зберігає всі віки, яскрий укріп і трійця. Слава! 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 Українські захисники. День Незалежності країну вітаємо, добробуту і миру щиро бажаємо, щастя, щастя і удачі всім нам, усім українським донькам і синам.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя виживала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.